Керманичі двох великих держав погрожують один одному ядерним апокаліпсисом, чи що. А це взагалі жахливо з одного боку, з іншого боку, чисто інтелектуально, це відповідь на те, чому у Всесвіті нема а, наших братів, братів по розуму. А тому що є таке пляшкове горлишко, да? Чи горлишко пляшки, через яку проходить будь-яка цивілізація. І тут є а, дві передумови, це не мої думки, це, в принципі, так науковці вважають, що м, дуже лагідна, м, циві, е, скажімо, вид не може стати а, панівним і не може створити цивілізацію. А якщо ти м, травоядний і в тебе немає агресії, то ти не зможеш а, здійснювати експансію. Не фізично, не інтелектуально. І тому є висока вирогідність, що всі технічно розвинуті цивілізації були створені агресивними, тупими мавпами, такими як ми, які, отримавши дуже складні технології, в першу чергу знищення собі подобних, знищили свою цивілізацію і, певно, життя на ній.